Товариство, вітаю! Ви на каналі Reds and Green. Поговоримо, бо є про що. Поїхали! Ну що ж, давайте, по-перше, всіх вітаю зі святом Миколая Святого, з Збройними силами України. Всім добра, миру, радості, щастя, покою. Думаю, всім, всі отримали подарунки, як то кажуть, хто що замовляв, Миколайко всім приніс. Чекаємо перемоги над злом. Все буде добре, все буде Україна, слава Україні, героям слава. Друзі, тепер давайте почнемо з англійської premier league і почнемо з, як то кажуть, breaking news. Зараз найшвидші новини. Всі знають, що сьогодні має бути мерсисайдське дербі Евертон-Ліверпуль, але є вже новина, що матч офіційно перенесено. Ось так, перенесено через погодні умови. Тут дивіться, все пише. Кажуть, що є загроза якогось бурштинового вітру від шторму Дара. Ну, наразі це вся інформація, яка є. Точно знаємо, що матч вже офіційно перенесли. Можливо, що зміниться, але остання інформація, що перенесли. На яку дату і коли, наразі невідомо. Ну, ось так. Ми хотіли почати і говорити про матчі цей, але починаємо з таких новин. Ну, давайте тоді поговоримо все одно про Евертон-Ліверпуль. Що до того йшло, як воно було. Ну, на мідвіку, ви знаєте, був, відбувся тур. Liverpool грав на виїзді з Ньюкаслом. І, знаєте, десь відчувалося, що є велика ймовірність, що Liverpool може втратити очки. Ну і так і сталося, бо зіграв три три. Liverpool, звичайно, налаштований був на два матчі з Реалом і з Ман-Сіті. два нуль, два нуль перемогли. Пішла велика кількість емоцій, сил, енергії, бажання. Звичайно, що ще на один такий матч відразу налаштуватись було та й фізично важко, та й психологічно, морально, зі всіх боків, емоційно. Трохи зробив ротацію Слот. Знаєте, було видно в першому таймі Liverpool, тільки Макалістер там якийсь момент мав. А так, помилився, не витримав лінію Ван Дейк. Ісак дуже класно вдарив, мав лише моменти Ньюкасл. Добре, що в другому таймі з нічого Liverpool забив, Салах прострілив, Джонс в одне. Здавалося, ось зараз ми вийдемо на якийсь рівень. Але, на жаль, як сказав би, знов помилка захисту, щось помилялося, що захист, що Келехер, до Келехера ми ще дійдемо. Пас Гімараєша, Ісак далі на Гордона, Гордон спокійно б'є, ну, не знаю, мені можливо, і міг Келехер спасти, але вже як є. Тут пішли заміни, він зрозумів, Слот, що треба щось міняти, вийшов Собослай, вийшов Діас, вийшов Арнольд і відразу, відразу заграли. Арнольд пас, Салах робить два два, Салах б'є в перекладину з правої. Е- і відразу ще момент, в сімдесят третій Салах знову з пасу Арнольда робить рахунок три два. До речі, по Салаху, подивіться, Мохамед Салах має тридцять сім результативних дій в одному матчі, асист плюс гол. Він побив рекорд Вейна Руні. Браво, Мохамед. Я думаю, там новий контракт ще на рік чи на півтора продовжувати, щоб до кінця сезону дограв.
Але liverpool не зміг тримати, мав ще моменти, не зміг тримати перемогу. Штрафний удар, який, ну, не, не, не здавався він якийсь небезпечним, іде на віс. Чомусь Келехер вирішив м'яч пропустити, думав, що м'яч виходить. Шер дуже класно другою ногою дальньо дотягнувся, практично з нульового кута. М'яч в воротах три три. І все. Ну, що можна сказати? Не програли добре, не виграли зле, але по грі, напевно, нічия заслужено. От бачите, яка навіть статистика. Браво Салах, браво заміни Слота, погано Келехер, ну, десь це мало статися, не може він це відіграти. Погано захист разом з Ван Дейком, до речі, дуже багато провозили і лінію не витримували. Ну, фізично, звичайно, не так все просто. Ну, ось так liverpool був втратив очки. І відразу цим скористалися всі конкуренти. Бо Арсенал переміг Манчестер два нуль Юнайтед. Перший такий Аморіма досить сильніший суперник, і відразу видно, що команда ще не готова. Арсенал забив знову зі стандарту, просто живе по стандартах тренер Браво, майже кожного матчу Арсенал забиває. Chelsea так само скористалося осічкою liverpool, перемогло на виїзді п'ять нуль Саутгемптон. Непогано Саутгемптон починав, але chelsea потім включився, почав забивати. Chelsea взагалі зараз дуже солідно виглядає. Я б рахував його найбільшим конкурентом liverpool. Манчестер Сіті нарешті переміг після дуже багато, всіки шість чи сім матчів невдалих серій Гвардіоли. три нуль переміг Ноттінгем. Не можна сказати, всі в грі. Всі в грі, вже вісім очок, Сіті, якщо не дев'ять, всі близько. Ну, як близько, втрачати не можна, бо невідомо, що буде далі. Ну, а давайте ми підійшли до матчу Евертон-Ліверпуль, він мав відбутися чотирнадцять тридцять, сьогодні перший. Ну, давайте все одно ми проговоримо, коли буде перенесено, потім всю інформацію ще дізнаємося. Liverpool далі нема Алісона, нема Цимікаса, нема Конате, до речі, це вже відчувалося. Нема Макалістера, перебір жовтих, шкода, що його не буде. К'єза, бачу, вже під питанням грав за, вроді, молодіжку і забив гол. Е, в Евертона свої є нюанси. Ну що, Евертон? Останній матч він переміг чотири нуль Вулверхемптон. Але перед тим грав два рази в нічю, з, якщо не помиляюсь, з Вестхемом і Брентфордом, програв чотири нуль Манчестеру. п'ятнадцяте місце, нестабільно, але як є liverpool, звичайно, перший, ми всі знаємо. Ну, дербі є дербі завжди. Останні дербі, дивіться, liverpool не дуже вдало грав з ними, особливо на виїзді, минулого року програв два нуль. Матч, який дуже важливий був для чемпіонства, було і нуль нуль, і один один. У двадцять першому році, якщо останній раз вони перемогли чотири один. А перед тим завжди було все спокійно, вдома завжди liverpool перемагав. Ну, вже як є, ми розуміємо, що треба Liverpool набирати очки. Шанс, ну, як не крутіть, десь це дербі буде налаштування. Про невідомо, коли цей матч буде, ну, подивимося по інформації, я буду все вам повідомляти. Дивіться, звичайно, на каналі будуть оновлення, по матчу все буде. Ну, дивіться, давайте подивимося прогноз на цей матч від експерта Романа.
Добрий день. Всіх зі святом Миколая, Збройними силами України. Вітаємо вас, Романе.
Добрий день. Всім теж вітання зі святом всіх.
Так само зі святом, правда? Так.
І хочу спитати, такий дуже класний матч буде в англійській прем'єр-лізі, е, мерсисайдське дербі, Евертон-Ліверпуль. Liverpool втратив очки з Ньюкаслом, був важкий матч. Евертон непогано перед тим зіграв, це завжди цікаво. Буде, як то кажуть, заруба. Романе, що ви думаєте з цього приводу?
Ну, Liverpool повинен таки свій клас показати на вищому рівні, тому що втратив два очки, можна сказати, не в такому вже й супернику, як то сказати, Ньюкасл.
Ми надіємося на то.
Але втратив два очок, то вже дуже печально.
Та втратив, бо, бо вже піджимає chelsea з Арсеналом близько, а то не можна взяти.
Так, так.
Та і Ман-Сіті буде набирати то.
А тут зараз, бо є така, походу, і що суперники дуже, як то, несерйозні, і до них, може, і ставляться несерйозно.
Та, після важких матчів з сильними суперниками розслабленість пішла.
Так. Так, і от на тому і зіграв собі Ньюкасл.
Віримо в перемогу Liverpool.
Так, Liverpool і впевнену перемогу, навіть один-два м'ячі.
Добре, вболіваємо. Дякую, Романе.
Будь ласка.
Як бачите, людина, ну, багато вгадує, багато щось аналізує. Так, звичайно, все не може вгадувати, але приємно, що людина цікавиться футболом і спортом і старається для людей, щоб, щоб людям було цікаво. Ну, що ще можна сказати? Мій прогноз буде внизу, під відео в коментарях, і прогноз буде на матч Карпати-Верес. Пишіть ви так само на два матчі свої прогнози, буде цікаво. Подивимося, хто вгадає, хто ні. Давайте одразу ще поговоримо, що нас чекає в Англії, крім Евертона, Liverpool. Нас чекає, звичайно, лондонське дербі Тоттенхем-Челсі. Тоттенхем нема стабільності, ви бачили, обіграли Ман-Сіті, але вже було перед тим програли Іпсвічу, нічия з Фулхемом, знову програло Борнмуту. А chelsea якраз набрало. Ну, не знаю, звичайно, будемо вболівати проти chelsea, щоб очки не набирали, але що буде з того, глянемо в неділю. Манчестер Юнайтед грає вдома. Якщо не помиляюсь, з Ноттінгемом дуже цікавий матч, бо Ноттінгем непогано, але, знаєте, коли вже доходить до лідерів зараз грати, то втрачає очки. Манчестер Сіті грає на виїзді з Крістал Пелас. Нарешті переміг, трохи інший склад був Гвардіола поставив. Подивимося, цікаві матчі. Звичайно, ми хотіли поговорити більше по дербі, що буде цей, ну, подивимося, коли буде матч. Але проти, як то кажуть, стихії, погоди, природи ти нічого не зробиш. Це так є. Ну, давайте так от, по англійській прем'єр-лізі, мабуть, це наразі все. Тепер давайте поговоримо про наш чемпіонат У П Л. Е, ну, давайте розпочнемо з чого? Розпочнемо, звичайно, з матчу Карпат-Верес. Останній домашній матч е, Карпат у Львові. Ще один буде на виїзді з Кривбасом. І все, як то кажуть, йдемо на зимову спячку, бо вже неможливо буде грати, буде все в морозах, снігах, деякі поля не витримають, ну це однозначно. Карпати підходять після поразки Зорі два один. Напевно, не заслуженої, але треба використовувати моменти, ну що зробиш? Щоб вигравати, треба використовувати моменти і менше робити помилок в захисті. Карпати шосте місце, двадцять одне очко, а Верес восьме місце, дев'ятнадцять очок. Дуже близько, плотність, якщо програти Вересу, то вже їх Карпати будуть нижче від Вереса. Але саме цікаво, я так дивлюся, як грає Верес. Верес останній раз програвав десь п'ятнадцятого нуль дев'ятого аж Полісся, коли ще в Полісся було в формі. Так вони обіграли Ел Ен Ес.
Зіграли з Олександрією нічию. Обіграли Рух два один. Досить непогано Верес виглядає, дуже цікава команда. Карпат, до речі, буде відсутній Альварес через перебір жовтих. Ну, це трохи, можливо, буде проблема. Я думаю, буде підтримка, людей трохи прийде. Всі, звичайно, сьогодні дивіться, субота, вісімнадцята нуль нуль, стадіон Україна. Підтримуємо Карпати. Мій прогноз на Карпати в коментарях, чекаю ваші. Що я очікую від матчу? Очікую, звичайно, боротьба, жовті карточки. Невідомо, що до кінця яка буде погода, але, ну, як то кажуть, сонечко світити точно не буде, але вроді і снігу не має бути. Е, ну, надіємося на перемогу Карпат, але я думаю, буде не так все просто, бо Верес непогано виглядає. Звичайно, Карпати будуть на максимум викладатися, бо це останній матч. Та що, то віримо, віримо в перемогу, але не знаю, Верес непогано виглядає, і рахую, що давно на цей не програвав. Якась більше може бути нічийна гра. Ну, вболіваємо, підтримуємо Карпати, звичайно. Бо Карпати – це все. Тепер давайте ще поговоримо просто про наш чемпіонат, бо, звичайно, був зіграний перенесений матч Олександрія-Динамо по тридцять шість очок. Шахтар, звичайно, відстає. І чекав, що зіграють між собою вони в нічю. І дочекався нуль нуль. Олександрія якісь моменти створює, Динамо досить така, знаєте, в'язка, нудна гра. Динамо щось нічого і не показало толку. Та взагалі Динамо в Єврокубках мало показує в нападі. Чемпіонаті України показує, але, знаєте, з такими командами, так, Лівий берег, Оболонь, там, не знаю, з ким там ще вони можуть, з Інгульцом. Але от пройшло з Олександрією. Ну, Олександрії, ну що, Олександрія, можливо, і була задача, головне не програти Динамо, а якщо було б можливість виграти, ще було б супер. Шахтар скористався тим, переміг три один Ворсклу. І саме цікаво, що нас знов чекає в неділю матч тепер Динамо Олександрія. Я думаю, Шахтар знову потирає руки, щоб була нічия. Пишіть в коментарях, що ви думаєте взагалі з цього приводу, як зіграє Динамо Олександрія, чи показує нам якісь класи, що воно хоче чемпіонство і має перемагати. Не знаю, моя думка, що можливо знову буде нічийна гра, Олександрія точно буде грати більше нічого. Чи Динамо що зможе? Ну, подивимося. Так що вболіваємо за Карпати, дивимося центральний матч туру, по У П Л це все. Тепер давайте в двох словах ще поговоримо про інші матчі, інші чемпіонати. Ну, що можна сказати? Дуже цікаво, звичайно, laliga, бо був на Медвідці, два матчі було зіграно. Барселона нарешті перемогла, перемогла Мальорку п'ять один, Рафіня позабивав, там впевнено. Ну, якісь, як то кажуть, знаєте, знов знали шлях відновлення, бо вже було практично у Реала перевага. Реал програв Атлетіку Більбао, і це нічого дивного. Атлетік Більбао дуже добре вдома виглядає. Він і Барсу обіграв, і Реал. Сильна команда, стадіон жене, моменти свої використовують. Знов Мбаппе не забив пенальті, не розумію, для чого він їх б'є. Якщо вроді вже був Беллінгем і перед тим він не забив Liverpool. Ну, хоче впевненість якусь, напевно, набрати, подивимося. Пишіть в коментарях, хто в Реалі має бити пенальті. І в захисті, чи має бути Забарний в Реалі, чи ні.
Е, ну, а що чекає нас? Чекає нас Жирона Реал. Минулого року Жирона два рази поступилася Реалу, Реал спокійно їх обіграв. І Бетіс Барселона. Дуже цікаво, бо Бетіс деколи непогано вдома може з любим суперником зіграти, але останні, я так бачу, поєдинки були результативні і на користь Барселони. Ну і, напевно, зараз теж очікуємо результативні поєдинки, до речі, що Жирона Реал, що Бетіс Барселона, але, звичайно, всі не забуваємо, що скоро Ліга Чемпіонів і кожен має ще важливі матчі. Ну, дуже все цікаво. Атлетіко чекає втрат, бо воно піджимає, ми так за ним сильно не слідкуємо, але зато Барса Реал втрачають і Атлетіко близько. Будуть цікаві матчі, ну, подивимося, що ще очікувати далі. Давайте тепер ще по серії А. Е, був зіграний на тижні кубок. Лаціо перемогло Наполі, пройшло далі і знову грають між собою. Тепер Наполі вдома. Я думаю, Наполі, можливо, як то кажуть, таке слово, злило кубок. Бо за чемпіонат треба боротися, досить непогані шанси мають. Буде цікавий матч, я думаю, захочуть помститися. Десь п'ять матчів вже Лаціо точно не може перемогти Наполі на виїзді. Ну, глянемо, що з того буде. Рома Лечче, чекаємо перемогу від Роми, бо прийшов Раньєрі, але проблеми лишилися старі, як то кажуть. Ми таке враження, що ще від Де Россі тягнеться. Хочеться відмітити Аталанту. Вона на тижні перемогла в понеділок Рому, без шансів, і перемогла вчора Мілан. В кінці дожали. Дуже класно виглядає команда, що в Лізі чемпіонів, що в чемпіонаті. Мені здається, вона може зараз з любим суперником грати. Гасперіні побудував команду, яка дуже чітко під кожен клуб налаштовується так, як потрібно, шукає їхні і скриває слабкі сторони і реалізовує моменти і здобуває результат. Ну, Аталанта – це чорна конячка того року, що в Єврокубках, що в чемпіонаті. Так, Інтер там свій матч виграв, але Аталанта може спокійно нав'язати боротьбу за чемпіонство. Ось такі цікаві матчі нас чекають. І ще було, якщо помиляюсь, Ювентус Болонья, трохи нема стабільності тепер вже у Ювентуса до кінця, ну, подивимося. В Німеччині цікавий матч дві Борусії, Борусія Менхенгладбах проти Борусії Дортмунд. Дортмунд останнім часом переважно перемагає Борусію М з великою кількістю м'ячів. Я думаю, так само тут буде результативний football. Ну, в Німеччині тепер треба тільки чекати, що Баварія почне десь спотикатись, бо вже є відрив. Айнтрахт там щось пробує, але подивимося, чи надовго його хватить, бо Борусія ще з Лейпцигом стабільності немає. Байер, звичайно, старається, але не може бути такий другий сезон, як був минулий. Але все одно дивимося, вболіваємо, німецький чемпіонат завжди цікавий, завжди результативний. Хочеться відмітити матч в Турції, Бешикташ, Фенербахче. Знаєте, вроді Фенербахче друге місце, давно вже не програвало, команда Моурінью завжди якісь скандали, Моурінью завжди як то, як не червона карточка, то ще якісь ситуації. Але Має відрив, але все одно це завжди так дербі, це завжди цікаво, це завжди емоції. Може бути і вилучення, хто любить ставки ставити, ну буде цікаво. В Португалії, до речі, хочу відмітити, тільки пішов Аморім, вже була, пам'ятаєте, казав, перша поразка від Санта-Клари. І зараз знов Спортінг знов поступився Морієнсе, і вже якщо Бенфіка виходить на перше місце. Ну ось так, як тренер вирішує. Був, команда щось почала по-іншому грати, вже і Йокереш не допомагає. Ну, це, друзі, football, як то кажуть, і тут нічого не зробиш, треба жити і рухатись далі. Він вибрав Манчестер, не знаю, чи гроші, чи просто клуб. Е, ну, ось так, дуже багато цікавих матчів нас чекає цього вікенду. Вікенд такий насичений в плані ще, бо був мідвік насичений, і, звичайно, ціка... чекає, якщо вже шостий тур Ліги чемпіонів, і ж деякі команди розуміють, що такі як Реал, П С Ж, там вже втрачати нема чого, бо вони, ну, трохи відстають від топ вісім, дехто взагалі від топ двадцять чотири. П С Ж навіть вчора чемпіонаті не виграло в Осера. Ну ось так, вболіваємо, підтримуємо. Ще, до речі, хочу одне таке новину дати. От було недавно жеребкування клубного чемпіонату світу. Ви бачили, там дванадцять європейських команд, там і бразильські команди, та і Саудівська Аравія. Раз в чотири роки буде, якщо помиляюсь, цей турнір. До речі, як вам пишіть в коментарях, це вартує, не вартує. Ну, так як подивитися на ті всі групи, то, напевно, цікаво почнеться вже в плей-офф. Ну, подивимося, що того турніру буде, це буде літом. Хоч якийсь football буде в двадцять п'ятому. До речі, вже є, якщо помиляюсь, канал DAZN сказав, що буде безплатно показувати всі матчі, бо ніяк ніхто не хотів купляти права. Ну, бо, можливо, не всі зацікавлені в цьому всьому. Ну що ж, підсумовуємо. По останній інформації, Евертон-Ліверпуль через погодні умови перенесено, поки що невідомо на який термін і коли. Вболіваємо за Карпати, грають у Львові останній домашній матч цього року проти Вереса, віримо в перемогу, але буде непросто. Дуже цікаві матчі, звичайно, лондонські дербі, Динамо Олександрія, Бешикташ Фенербахче, та ще куча цікавого, можливо, нарешті Довбик здобуде перемогу з Раньєрі. І підтримуємо, вболіваємо. Всім дякую за перегляд, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал. Всім гарних матчів і перемог. Па-па.